Під звуки повітряної тривоги, але у своєму місті та на своїх робочих місцях. Так незламні нікопольці зустріли День вишиванки. За роки це свято дуже полюбилось українцям. Для нас вишиванка – це не просто елемент одягу, це зв'язок поколінь. Тому в цей день освітяни, поліцейські, рятівники, волонтери, зовсім юні та вже дорослі нікопольчани дістали з шафи та одягли свою вишиванку. Бо для українців це не просто одяг, це духовна броня, яка і моральний дух підіймає, і роботу допомагає виконувати. А деяких і на поетичні рядки надихає.
Вишиванко моя, сорочино, бережи від біди і нещастя, дай же вижити кожній дитині, дай добра усім, миру і щастя.
Сьогодні кожен нікополець знає, якою ціною захисникам та захисницям дається оборона нашої держави. Особливо це відчувають ті, чия щоденна праця – забезпечення потреб наших оборонців. Волонтерка Тетяна зізнається, що є щось спільне між вишиванням та плетінням маскувальних сіток.
У кожної дівчини свій, як то кажуть, почерк, свій візерунок, як на вишиванці, і вже видно, де хто ми вже розрізняємо, де хто з нас плів, в якому місці. Я думаю, що кожна з нас своїми ручками тендітними вишиває візерунок на цій сітці для нашої спільної перемоги.
Допомагати один одному – це така ж традиція, як і одягати вишиванку, впевнені нікопольські волонтери. За цією рисою українців вже знають у всьому світі.
Це саме притаманне нашій українській душі ділитися тим, що маєш, тим, що ти можеш зробити, поділитися, надати ближньому, надати родинне своє тепло, тепло родинного кола, передати іншому, показати. Нас знають за цими нашим поведінкою, за цими нашими характерами душі нашої, знають всюди.
На третій рік війни волонтерську допомогу оборонцям вимірюють майже промисловими масштабами. Як пані Олена та її колектив, які з початку повномасштабної війни готують домашні страви для наших захисників.
Для наших хлопців ми готуємо перемогу, готуємо їжу, яку наповнюємо патріотичним духом. Тисячі вареників кожного разу, млинців сотні, скажімо так. Ну, пиріжки там теж сотнями, хліб кілограмами, салат кілограмами. Ну, все, що в нас заказують по можливості і навіть по неможливості ми робимо.
Патріотизм по-нікопольськи – це не просто одягнута на роботу вишиванка. Це конкретні дії наших мешканців. Кожен з нас своєю щоденною працею робить внесок у загальну справу і продовжить це робити до остаточної перемоги над ворогом.
Слава Україні! Героям слава!